Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Із січня у закладах загальної середньої освіти в дев'яти регіонах України, серед яких і Дніпропетровщина, почали працювати правоохоронці у рамках проекту «Офіцери Служби освітньої безпеки». Як створювалась служба освітньої безпеки, хто до неї увійшов, як проходило навчання, які навички довелось відпрацьовувати і головне, які вже є відгуки про роботу офіцерів Служби освітньої безпеки, ми сьогодні поговоримо у темі дня. І я вітаю гостя нашої студії, це Андрій Дєдунов, старший інспектор управління поліції охорони Дніпропетровської області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як саме створювалась служба освітньої безпеки?
Проєкт «Офіцери Служби освітньої безпеки» створювався за ініціативи керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, також ем ве ес і Національної поліції. Він запроваджується з метою забезпечення безпеки і дітей і розпочинається із закладів середньої освіти. Ми не чекаємо, допоки в школах станеться трагедія, пов'язана зі зброєю або вибухонебезпечними предметами. Тому починаємо цей проєкт, аби попередити можливі кризи та захистити дітей у школах. Офіцер Служби освітньої безпеки – це не охоронець, а насамперед це вже фахівець з питань безпеки в освітньому закладі, який володітиме, окрім поліцейських навичок та базовими вміннями, він також володітиме вміннями спілкуватись з дітьми, розумітиме психологію дітей, зможе вчасно за необхідності вжити необхідних заходів.
Скажіть, будь ласка, як саме проходило навчання офіцерів освітньої безпеки і які навички їм довелось відпрацьовувати?
Наразі тимчасово до набору та навчання майбутніх офіцерів Служби освітньої безпеки понад чотириста діючих правоохоронців поліції, з числа і співробітників поліції охорони, патрульної поліції та Нацполу. Вони стануть до виконання обов'язків у заклади середньої освіти, які наближені до зони також бойових дій, поблизу російської та білоруських кордонів. Конкурсний відбір в нас буде проводитися з числа цивільних також осіб, які пройдуть медичний огляд, психофізіологічне дослідження та співбесіду. Потім для відібраних кандидатур організують спеціалізоване навчання, що включає теоретичну та практичну частину підготовки. Передбачено чотири місяці навчання в освітніх закладах системи ем ве ес та два тижні практичного стажування в освітньому закладі, де ми будемо дивитися на набуті вже навички офіцеру безпеки і аналізувати його роботу.
Як я сказала на початку програми, що вже із січня у закладах загальної середньої освіти нашого регіону почали працювати правоохоронці у рамках проекту «Офіцери Служби освітньої безпеки». Це вже майже три місяці минуло і вже є перші відгуки про їх роботу, і нам про них розповіла Тетяна Бичкова, начальниця відділу безпеки життєдіяльності та соціального захисту управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Я прошу послухати коментар.
Служба освітньої безпеки. І по Україні в цілому більше чотирьохсот закладів долучилися до цього проекту. У нас в місті Дніпрі двадцять закладів. А з січня місяця офіцери безпеки вже в школах, в цих двадцяти школах. На сьогодні відгуки тільки позитивні. І е, керівники закладів говорять про те, що і пропускний режим, і огляд території будівель, і комунікація із службами набагато легша і швидша. Тому на сьогодні бачимо позитивне і сподіваємося на продовження цього проекту.
Отже, пане Андрію, скажіть, будь ласка, що нині входить до повноважень офіцера Служби освітньої безпеки?
До повноважень поліцейських входитиме першочергово це пропускний режим, тобто в багатьох школах мають бути встановлені спецрамки та металошукачі. Ми працюємо над цим питанням, встановлюємо, тому що ще не во всіх закладах це встановлено, але я гадаю, що найближчим часом воно все буде зроблено. Комунікація з екстреними службами насамперед, виклик поліції та особисте реагування на правопорушення. Тобто в нас зараз в багатьох школах та поблизу їздять наряди реагування, які знають, де на школах стоять офіцери безпеки, і ці школи контролюють, також проїжджають поблизу, де базується ця школа. Тобто робить моніторинг на випадок, якщо буде нажата тривожна кнопка і потрібна буде допомога наряду реагування. Також, як і профілактичні бесіди з дітьми і батьками учнів в навчальному закладі, а також про поводження в плані дотримання прав правопорядку на території закладів освіти.
І, як нам сказала директорка навчального закладу Олена Кізіль, головне для адміністрації школи – це розповісти школярам, що шкільний офіцер – це друг і захисник. Прошу послухати коментар.
Ну, у нас з'явився в закладі освіти офіцер поліції, відповідно до проєкту «Служба безпеки і охорони».
І е, перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах, я познайомила її з дітьми і розказала про основні функції, які має виконувати офіцер поліції. Діти задавали, до речі, багато питань, їм було цікаво. І найперший такий, найголовніший, мабуть, посил, що офіцер поліції – це друг, найперше, до якого можна звертатися з будь-якими питаннями, які виникають, в першу чергу, у дітей. Ще коли було в проєкті в обговоренні на батьківських зборах, у нас вони відбулися одинадцятого січня, сказала про те, що, можливо, в нас буде, ми будемо, війдемо до складу пілотного, да, проєкту. То батьки сприйняли позитивно, нарікань від батьків ніяких не було, питань чомусь теж не було, не виникало, якихось таких проблемних ситуацій у нас теж не виникало. Батьки з розумінням, і я переконана, що вони от дещо спокійніші, ну, від цього, звичайно, є тільки краще, ніяких проблем немає.
Пані Олена Кізіль сказала, що батькам стало спокійніше, тому що у школах з'явились офіцери освітньої безпеки. Скажіть, будь ласка, от до яких надзвичайних ситуацій вони підготовлені?
Сам офіцер Служби освітньої безпеки підготовлений до будь-яких надзвичайних ситуацій. Є протокол дій, при яких він повинен реагувати і згідно протоколу дотриматись, ну, виконання цього, цих певних дій. При сигналах повітряної тривоги офіцер безпеки допомагає адміністрації школи і супроводжує дітей до укриттів, які знаходяться в закладах освіти. Також він знаходиться там, допомагає у безпековій ситуації, якщо потрібно буде надавати першу медичну допомогу, тому що наші працівники, вони пройшли навчання по наданню першої медичної допомоги. Також контролює безпекову ситуацію у закладах освіти. Всім допомагає адміністрації, виконує всі дії, які потрібно.
Ще й спілкуються з дітьми, бо я впевнена, що у дітей є багато запитань до поліцейських.
Так, так, так. Коли я заступав на службу як відповідальний по управлінню поліції охорони, нам ставили завдання перевірити службу офіцерів безпеки. І ми їздили, ну, вибірково на заклади освіти, де стоять наші офіцери, і перевіряли. То в першу чергу я замітив, що діти, вони позитивно реагують, вони вже знають поліцейського, тому що він там не міняється, він стоїть на, він закріплений на закладі освіти і постійно там. То вони постійно і запитують його, і вони, вони сприймають поліцейського не як ворога, так, або там контролюючого правопорядку, а вже як друга, як помічника. І це саме головне, тому що ще з маличку формується та думка, що поліцейський – це насамперед друг, який допоможе тобі в будь-якій ситуації. Тому я на, на своєму досвіді побачив, що Діти дуже-дуже добре реагують. Да, комунікуються, так, так.
Комунікують так з правоохоронцями. І от саме в підтвердження ваших слів про те, що діти позитивно сприймають людину у формі поліцейської, яка знаходиться в навчальному закладі, є слова Миколи Махинька, він є батько першокласника, і ось він нам таке розповів.
Дізналися, що є поліцейські у нас, ми часто бачимо. Кожен ранок, коли приходимо, вважаю, що це дуже позитивно. Ми раді, що є такий поліцейський, і дитина розповідала, що вона, якщо там щось може, вона підходить, може щось запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо, що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека. Ми всі піклуємось про безпеку наших дітей, і це є дуже важливо, я думаю, що на сьогоднішній день.
Отже, Микола Махинько сказав, що всі діти і батьки відносяться дуже привітно до поліцейських і поліцейські до дітей. А от скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи є у них з собою зброя, наприклад, металошукачі або якісь ще допоміжні засоби безпеки?
Наразі в пілотному проєкті у офіцера безпеки зброя відсутня. Це питання вирішується на даний час, воно ще поки не вирішено. Але як металошукачі і всі спецзасоби для захисту, вони присутні, вони у всіх є. Це і кийки, і газові балончики, і наручники, кайданки, і також бронежилет та шолом. Всі заклади обладнані тривожними кнопочками. Також в офіцера безпеки є своя тривожна кнопка, вона нагрудна, на бронежилеті знаходиться. Також встановлені відеокамери, які двадцять чотири на сім передають інформацію до наших служб. Також в поліцейського встановлена своя нагрудна бодікамера, яка не вимикається, вона постійно знімає і веде відео- і фотофіксацію в дуже чіткому, в чіткій якості. І кожний день вона там близько, ну, у дванадцятій ночі вже передає інформацію до серверної, тобто бази, де зберігаються всі відеоматеріали.
Які терміни цього проекту?
Ми плануємо, що до кінця навчального року, але вже у вересні цього року цей пілотний проект вже перейде до повної своєї дії, і ми будемо тільки його розвивати в тих школах, де немає офіцера безпеки. Я надіюсь, що він з'явиться, тому що вже буде, ну, люди і адміністрація школи побачать, що це діє, що це ефективно, Я думаю, що і, ну, і також це відповідає ще й батьківський комітет, який також буде задавати питання, чому в той школі є офіцер безпеки, а в нашій нема. Ми теж хочемо. Тому я думаю, це буде розвиватись, просто потрібен ще час для того, щоб люди, ну, зрозуміли, що це потрібно. В першу чергу ми захищаємо саме найголовніше, найцінніше, що у нас є, це діти.
Я дякую вам, пане Андрію. Нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про проект «Офіцери Служби освітньої безпеки», який наразі діє на Дніпропетровщині. Також офіцери безпеки з'явилися і у двадцяти школах Дніпра. І детальніше про це нам сьогодні розповів гість нашої студії. Це Андрій Дєдунов, старший інспектор управління поліції охорони Дніпропетровської області. Я дякую вам за приємну розмову.
Так, будь ласка, дякую.
В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.